Ігор про гонки на велосипедах дуже небагато, навіть і в ретро-іграх в 90-х таких ігор виходило небагато. І в дитинстві я, можливо, знав тільки гру про поштальйона, де треба було ганяти на велику і розкидувати газети, а так, в цілому, щоб поганяти як справжні гонки, як той же самий Road Rash на мотоциклах або якийсь Top Gear на спортивних автомобілях, такого я в дитинстві не бачив. Але завдяки емулятору зараз це можна побачити, подивитися, порозглядати. Наприклад, гра Cannondale Cup – це гра, яка виходила в 1994 році, виходила на консоль Super Nintendo і Super Famicom. Ця гра – це у нас гонки, спорт, гонки саме на велосипедах. Але зроблено це не так, як, знаєте, гонки десь на велотреку, а ми тут будемо ганяти по справжній дорозі, по якомусь шосе, і попереду буде місто з хмарочосами, там мальовка так доволі непогана, і ми, виходить, так їдемо до цього місця і змагаємося, хто кого перегоне. Хоча в грі треба проїжджати якісь кола, тому ми все-таки їздимо по колу, але все одно попереду ми постійно будемо бачити це місце. Треба буде проїжджати гонки і повишати себе в статусі, щоб становитися кращим гонщиком. На початку гри ви можете обрати свого гонщика, їх тут декілька, і вони є прикольні, є прям якісь монстрики, є просто люди і так далі. Також ви можете на початку обрати один із декількох байків, що також непогано, у кожного є своя статистика. Ну і потім починається гонка. Ви розганяєтесь, в принципі, гонка стандартна, схожа з гонками на автомобілях, вам треба постійно тиснути на газ, і ваш персонаж буде крутити педалі. У вас є стрічки вашої витривалості, швидкості внизу екрану, і ці стрічки можна буде поповнювати, наїжджаючи на спеціальні знаки, які знаходяться на дорогі. Там знаки у вигляді аптечки плюсика, знак у вигляді стрілочки, який підвищує швидкість, і навіть там будуть такі трампліни, які будуть давати вам можливість підстрибувати і таким чином також трошечки наганяти швидкість. Ігроки постійно будуть вам заважати, тому прям одразу перегнати усіх буде не так легко. Але в цілому в цьому і цікавість цієї гри. По-перше, неординарність в тому, що ви їдете на велосипеді, ну а по-друге, в принципі, ці всі елементи геймплею, які не дають вам засумувати. На цьому все. Всім пока!